Праця для мене – це джерело єдиного справжнього щастя, це моя життєва функція. Тільки-но я закінчую книгу, як одразу відчуваю себе нещасним і не маю спокою аж доти, поки не розпочну наступну, так казав Жуль Верн, творець жанру науково-фантастичного роману. Він так поринав у свою роботу, що одного разу навіть застудився, зображуючи Північний полюс. Існує чимало легенд щодо походження романіста. Згідно однієї, він польський єврей Вільшевич, який переїхав до Парижу. Та насправді Жюль Габріель походив зі старовинної французької родини. Він народився 8 лютого 1828 року в портовому місті Нант і був найстаршим з п'яти дітей Поля Верна, авторитетного адвоката, який мав настільки бездоганну репутацію, що у Нанті навіть існувала приказка «чесний як Верн». Мати Жюля, Софія Ло де Лафюї, була дочкою бухгалтера, який походив з дворянського роду. У 10 років Жюль пішов до школи. Старанністю у навчанні він не відзначався, однак його часто хвалили за письмові твори та відмінні знання з географії. Ще хлопчиськом Жюль Верн бігав до набережної проводжати кораблі та мріяв про далекі країни. Коли йому було 11 років, він забажав вирушити шхуною Коралі до Вест-Індії та привезти звідти коралове намисто для кузини Кароліни, в яку був палко закоханий. План не вдався, адже батько встиг забрати хлопця з корабля. Мрія про далекі мандри не залишала Жюля, однак пан Верн бачив у сині свого наступника. Тож у 18 років юнак почав вивчати право, спочатку у рідному Нанті, а потім у Парижі. Батько сподівався, що у столиці Жюлю легше буде сприйняти звістку про заручину його коханої дівчини. Париж не поменшав страждань молодого Верна, зате відкрив нові можливості. Через деякий час Жюль почав відвідувати літературні салони та писати п'єси. Свої перші спроби він показав Олександру Дюма. Славетний автор «Мушкетерів» з першого дня симпатизував гострому на язик Верну і виставив один з його творів у своєму історичному театрі. Незважаючи на протест батька, Жюль Верн залишив юриспруденцію заради літератури. Він підробляв у нотаріальній конторі, займався зі студентами-юристами, а потім став секретарем ліричного театру. Щодня він прокидався о 5 ранку, щоб встигнути до початку робочого дня написати кілька сторінок. Цьому правилу він не зрадить до кінця днів. У 1857 році Верн закохався в молоду удовицю Онорину Давіан. Розуміючи, що батько жінки не дасть згоди на шлюб з незаможним драматургом, 29-річний Жюль став біржовим маклером. Та одруження дуже скоро його розочарувало. Його стомлювало клопотання дружини, а Онорина не розуміла захоплення чоловіка літературою. Крім того, її дратувало, що Верн не здатний оцінити її чудові кулінарні здібності. Він поспіхом з'їдав усе, що давали. Ця звичка залишилася у нього від голодних юнацьких років та коштувала йому здоров'я.
Народження у 1861 році сина тільки додало Жюлю мороки. Дитячий галас заважав йому працювати. І все ж у наступному році він завершує свій перший роман, який пропонує видавцю Етцелю. А той не тільки друкує 5 тижнів на повітряній кулі, але й укладає з письменником вигідний контракт, за яким Верн щорічно був зобов'язаний надавати видавцю 3 томи. Крім того, він запропонував Жюлю стати редактором юнацького журналу «Виховання і розваги». Якось він сказав: «Я завжди думаю про те, щоб з-під мого пера не вийшло жодної фрази, яку б не змогли зрозуміти діти». Перша книжка, що зробила Жюля Верна відомим в усьому світі, розпочала серію незвичайних пригод. Написанню кожного роману передувала величезна робота у бібліотеці. Крім того, письменник щодня переглядав по 20 газет і журналів. Все, що йому здавалося цікавим, він виписував на окремі картки. До кінця життя їх зібралося понад 20 тисяч. Прагнучи точності у деталях, він особисто спускався в шахту, відвідував скляний завод, спілкувався зі вченими та техніками. Фантазія Жюля Верна завжди спиралася на науку. Створюючи сюжет, Верн навіть прораховував, чи зможе колись здійснитися те, що він вигадав. Саме тому йому вдалося передбачити появу телефона, літака та космічного корабля і польоти на Марс. Якщо письменник не був впевнений у своїх розрахунках, він віддавав їх на перевірку кузену, професору математики. В описуванні неймовірних маршрутів, крім знань географії, йому допомагали власні спостереження, зроблені під час плавання на яхті Сен-Мішель. В 60 років від мандрів довелося відмовитися. Втративши розум, племінник письменника вистрілив йому в ногу. Кулю витягти не вдалося. Виникла кульгавість, котра ще збільшила страждання Верна, вже давно хворого на діабет. В останні роки життя письменник важко рухався і дуже погано бачив, та, незважаючи на це, продовжував наполегливо працювати. Коли 24 березня 77-річний Жуль Верн помер, його син знайшов у шухлядах батьківського столу десятки рукописів, написаних на декілька років уперед.